Сервіс Майстер Дім Україна пропонує послуги професійних майстрів з ремонту та покрівлі дахів. Професійні покрівельники мають великий практичний досвід і всі необхідні інструменти, щоб дах вашого будинку перетворився. Сьогодні для покрівлі дахів застосовуються найсучасніші якісні матеріали: профнастил, металочерепиця, ондулін, шифер, фальцева покрівля. Фахівці-покрівельники вислухають усі ваші побажання та дадуть вам свої рекомендації у кожному випадку індивідуально. Довірте свій дах професіоналам, і він ніколи не протече.